У багатьох українців виникає питання, що то таке є народний контроль. Ви бачили ті бікборди, котрі з'явились по всій Україні. У мене також виникло питання, і мені довелося зустрітися із представниками цієї громадської організації, і як виявилось, що вони збираються йти на вибори. І ці хлопці дуже активно рухають зараз територіальну реформу, що простіше називається децентралізація влади. Хоча й стверджують, що до влади вони не мають ніякого відношення і вони є позафракційними. Інша річ. Зараз в Україні з'являється дуже багато політичних партій під новими назвами. І ось безпосередньо в Черкасах, коли я побачив, що створена нова партія «Укроп», і почув заяву, заяву одного з депутатів місцевої ради Руслана Зорі, що він не виключає можливості доєднатись до цієї партії, я згадав вислів одного з політологів, котрий говорив про те, що політичні сили, котрі втратили свій рейтинг, мають створити нові, актуальні на сьогоднішній день в суспільстві партії, за котрі народ проголосував би. З цього приводу у мене народились ось такі рядки під дуже відому всім пісню. Якщо ти скуштував на смак, і не борщ, і не суп, а так, якщо зразу не розбереш, то укроп додаєш, створим партію ми нову і назвемо її НАУ, і покличем туди отих, як на виборах тих. Провалився Народний фронт, солідарність і блоків понт, і удару пройшли кранти, куди ж людям піти? Самопоміч, мов є, і нема, опозиція як чума, скотиняки у всіх краях, в трусілях кричить лях. Політологи чуби рвуть, люд не вірить, бо бачить суть. Але вихід знайшли, стривай, щось нове подавай.
Нова назва, а суть одна. Притаївся в ній сатана і обманом простих людей нищать гідність ідей. Якщо ж ти розумієш, брат, політшоу весь цей парад, тоді й іншому закажи, ти себе бережи. Бережемо свій рідний край і нікому його не дай. І нехай ідуть геть вони, тут господарі ми.
Мій висновок такий, він суб'єктивний. Громадяни України не української національності намагаються оволодіти національним багатством українського народу.
Трах тибидох тибидох.
Нашей юности надежды.